Привіт усім! Сьогодні у нас щось особливе. Замість звичайної розповіді ми влаштуємо таку собі вікторину, справжню перевірку знань з цифрової безпеки. Цікаво, хто як орієнтується в онлайн-світі. Нумо дізнаватися. На нас чекає 5 раундів. Почнемо з того, що, здавалося б, знають усі, а дійдемо до цілком конкретних способів захисту. Це ж чудова нагода швиденько перевірити свої знання. Тож, поїхали!
Отже, раунд перший. Назвемо його «Основи». Адже перш ніж говорити про захист, треба, знаєте, переконатися, що ми всі на одній хвилі, що ми однаково розуміємо, як цей цифровий світ взагалі працює.
І ось перше питання. На перший погляд воно просте, але що це таке – інтернет? От серйозно, ми ж ним користуємося щодня. А чи легко дати чітке визначення? Даю секундочку подумати.
Ну що ж, правильна відповідь така. Це, по суті, глобальна мережа, яка з'єднує комп'ютери. От уявіть собі не окремі вебсайти міста, а всю-всю систему доріг між ними. Ось це і є інтернет. Та сама інфраструктура, без якої нічого б не працювало.
Гаразд, з'єднали комп'ютери. Але ж як вони, домовляються між собою? А для цього існує така штука, як мережевий протокол. Можна сказати, це їхня спільна мова.
Ці протоколи – це, знаєте, як правила на пошті. От вони гарантують, що лист, тобто наші дані, буде правильно запакований, що на ньому буде правильна адреса і що він доїде саме туди, куди треба, і не загубиться десь по дорозі. Саме завдяки цим правилам інтернет взагалі працює надійно.
Так, з технікою трохи розібралися, рухаємось далі. Раунд другий – правила гри. Тому що в цифровому світі, точнісінько, як і в реальному, є свої закони. І, звісно, неписані правила поведінки.
Наступне питання про власність. От хтось написав програму, чи зробив круте фото, чи записав музику. Як довести, що це саме його чи її робота? І що її не можна просто так брати?
А відповідь ось яка. За допомогою ліцензій, патентів та авторського права. Тобто використовуються, по суті, ті ж самі юридичні інструменти, що і для звичайних фізичних речей. І це чітко показує, цифрова власність – це абсолютно серйозно.
Добре, закони – це закони. Але ж є ще й етика. Що робить людину, скажімо так, хорошим цифровим громадянином? Які є неписані правила?
Це якраз і називається цифровою етикою. Якщо зовсім просто, це поводитися в онлайні так, як ми б хотіли, щоб поводилися з нами. Тобто поважати приватність інших, бути чесними, не красти чужу працю. Все просто. Переходимо до третього раунду, і тема тут – доброчесність. Зараз будемо говорити про те, що надзвичайно важливо для студентів, науковців та й загалом для всіх, хто працює з інформацією.
І тут ми підходимо до одвічного питання. Де та межа, за якою дослідження перетворюється на плагіат? Це, знаєте, дуже тонка грань, але перетинати її ой як небезпечно. То в чому ж різниця?
Погляньмо на цю табличку. Насправді головний принцип дуже простий. Завжди треба вказувати джерело. От і все. Користуватися чужими роботами для навчання, для дослідження – це абсолютно нормально, а от видавати їх за свої – вже ні. Вся різниця в одному маленькому посиланні.
Ну а що буде, якщо хтось все-таки перетне цю межу? Які можуть бути реальні, а не вигадані наслідки такої академічної недоброчесності?
Як бачимо, наслідки можуть бути, дуже серйозними і довготривалими, бо відрахування – це ще півбіди, а от зіпсована репутація, її, на відміну від оцінки, виправити буде значно-значно складніше.
Час для четвертого раунду, і назва його «Загрози». Так, зараз ми перейдемо, так би мовити, на темний бік інтернету. Поговоримо про ті небезпеки, що можуть чатувати на кожного, і головне, як їх вчасно розпізнати.
Про віруси чули, мабуть, усі. Але ж це далеко не все. Які ще є поширені загрози для наших даних?
Ось три основні. Спам – це, скажімо так, просто набридливий інформаційний шум. А от фішинг – це вже справжнє шахрайство. Це коли хтось намагається виманити паролі чи дані картки, прикидаючись банком або якимось сервісом. Ну а шкідливе ПЗ – це будь-яка програма, яку написали, щоб просто нашкодити пристрою.
Гаразд. А як взагалі зрозуміти, що щось пішло не так? Які, так би мовити, симптоми у цієї цифрової хвороби?
А ось і основні симптоми. Комп'ютер раптом почав гальмувати, постійно з'являється якась дивна реклама, або, що найгірше, антивірус раптом сам по собі вимкнувся – це все такі собі червоні прапорці. Помітили щось із цього списку? Значить, час діяти.
І ось він, фінальний раунд. Час будувати наш цифровий щит. Про загрози поговорили, тепер найважливіше – як від них захиститися.
Почнемо з, мабуть, найголовнішого правила – резервне копіювання. Це, по суті, страховка для наших даних. Всі ж знають, що це треба робити, правда? Але чи всі роблять це, правда?
Ця схема дуже добре показує, що бекап – це не якась разова акція, а цілий процес. І особливо варто звернути увагу на п'ятий крок – перевірка. Бо яка користь від резервної копії, якщо з неї потім неможливо відновити дані? Правильно, абсолютно ніякої.
Добре, наступний елемент нашого щита – брандмауер. Його ще називають фаєрвол. Що ж це за вогняна стіна і від чого вона насправді захищає?
Якщо зовсім просто, то це такий собі цифровий охоронець. Він стоїть на вході до вашої мережі і, наче на фейс-контролі, перевіряє документи у кожного пакета даних і вирішує, кого впустити, а кого ні.
А тепер підсумуємо. Ось він, фінальний чек-лист. Можна назвати це 6 заповідями цифрової безпеки. Надійні унікальні паролі, двофакторна автентифікація, постійні оновлення. Якщо ці речі стануть звичкою, рівень захисту злетить просто до небес, набагато вище, ніж у більшості користувачів.
Ну от і все. Наша вікторина добігла кінця. І тепер залишається головне питання, але вже не від мене. Питання, яке варто поставити собі. Наскільки безпечним є мій цифровий світ? Сподіваюся, ця перевірка не лише показала сильні сторони, а й підказала, що можна покращити. Адже безпека в інтернеті – це, зрештою, особиста відповідальність кожного, тож будьмо пильними.